Про головне на 16 годину 22 грудня від медіагрупи «Об'єктив». За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів у районах 16 населених пунктів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Слобожанському та Куп'янському напрямках без суттєвих змін. Також у Генштабі ЗСУ повідомили, що загальні втрати особового складу російської армії у війні проти України перевалили позначку в 100 тисяч осіб. Дві людини за добу постраждали від залишених ворогом мін та нерозірваних боєприпасів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. В селі Новий Бурлук Чугуївського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався та отримав осколкові поранення 45-річний тракторист. Медики оцінюють його стан як середньої тяжкості. Другий потерпілий отримав поранення з власної необережності. В Ізюмі від вибуху отримав поранення 39-річний чоловік, який намагався розібрати боєприпас у себе вдома. Піротехнічні підрозділи ДСНС обстежили понад 7 гектарів території, 5 кілометрів лінії електропередачі на наявність вибухонебезпечних предметів. Про це розповіли у прес-службі ДСНС у Харківській області. Загалом, починаючи з 8 вересня, піротехніки обстежили майже 1800 гектарів території, 253 кілометри автомобільних доріг, 156 кілометрів залізничних колій та 189 кілометрів газопроводів. Виявлено та знешкоджено майже 46 тисяч вибухонебезпечних предметів. В Ізюмському районі Харківської області викрили колаборанта, який складав списки на знищення української літератури та агітував співпрацювати з окупантами. Про це розповіли у прес-службі Харківської обласної прокуратури. 33-річний мешканець селища Барава, обіймаючи посаду директора Палацу культури, агітував підлеглих підтримувати нову владу. Чоловік також брав активну участь у підготовці до проведення Дня прапора РФ. Черговий співробітник лісгоспу на Харківщині, який пішов на співпрацю з окупантами, постане перед судом. Про це повідомили у прес-службі Харківської обласної прокуратури. Із липня помічник лісничого держпідприємства «Ізюмське лісове господарство» почав працювати на загарбників та отримав підвищення. Обіймав посаду директора у незаконно створеному так званому госпредприятии «Балаклейське лісное хозяйство». Директор модерував роботу із заготівлі та реалізації деревини для зміцнення позицій окупантів. Це були головні події на 16 годину 22 грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».